Місце Москва, метраж один один нуль к, кімнати три, дизайн затишна квартира, стиліст Даша Соболєва, фото Сергій Ананьєв. Коротенько. Замовник постійно живе в США, а в Москву приїжджає у відрядження по бізнесу і для зустрічей з родичами. У квартирі він зупинятиметься зі своїми дітьми під час візитів до української столиці. Для нього команда студії «Затишна квартира» створила зручний сучасний інтер'єр з яскравими акцентами, відповідний для тимчасового і для постійного проживання. У ньому є все необхідне: кухня, вітальня, спальня, дитяча, два санвузли і системи зберігання. Подробиця. Спочатку в квартирі не було перегородок, роботу почали зі створення зручного зонування, виділили мокрі зони, спроектували кухню-вітальню зі зручною робочою зоною, кухонним островом, обіднім столом і зоною. Плита електрична, тому ніяких проблем з узгодженням не виникло. У острові розмітили мийку, все інше. В чорному гарнітурі від підлоги постелі, холодильник, мікрохвильова піч, духовка, посудомийна машина, підігрів посуду, вся техніка Міле. Спальню і дитячу розмістили в різних частинах квартири. Дитяча розрахована на двох дівчаток. У кожної є своє спальне місце і свою шафу. В обробці використовували преміальні матеріали, переваги яких не потрібно пояснювати: мармур, дуб, гіпсові молдинги і карнизи. Фарба американська світлих відтінків стіни стали відмінним фоном для дизайнерських меблів і яскравих аксесуарів. У гостьовому санвузлі дорогу плитку використовували тільки як акцент по контуру душової. В основному санвузлі у всіх ящиках тумб дзеркальна плитка з фацетом, яка додає благородства і розкоші інтер'єру, розповідає Наталія Преображенська. Систем зберігання в квартирі передбачили з запасом, ставку зробили на вбудовані шафи, а за шафами з дзеркальними фасадами заховані місткі гардеробні. У квартирі є також зручна пральня з місцями для зберігання, меблі дуже комфортна і ергономічна, спокійних кольорів, виглядає органічно в інтер'єрі в американському стилі, в деталях використовували золото і латунь, вони додають витонченості і урочистості обстановці. Для декорування запросили стиліста Дашу Соболєву. Вона підібрала в інтер'єр унікальні предмети мистецтва і картини кращих сучасних художників. До речі, замовнику так сподобалися підібрані стилістом картини художника Наана, що він поставив собі за мету придбати ще кілька робіт вже для свого будинку в Штатах. Планування, бренди, представлені в проєкті хол оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, Освітк меблі, Сазаріна Інтеріорс текстиль, Сайм Вєбахнцолеціон.
Декор, менора у формі пальми, будинок порцеляни, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, сосвітк меблі, Сазаріна інтер'єрс, текстиль, Еспоцада, Кобе, килим, арт де вівре, декор, вінтажні вази, арт на галері, подушки, енере, картини над тумбою, студія друку, Роум три чотири, сервіз Сіавербі Фюрстенберг, картини в ніші, Цара Дартістес, посуд і келихи, будинок порцеляни, техніка, Міеле Самсюм, освітлення, світильник, Том Діксон, підвісна люстра і настільна лампа, Ктек Моот Артю, люстра, вегаспальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, текстиль, персан, декор, постільна білизна, ательєр Таті, картини, Цара Дартістес Мосцов, освітлення, настільні лампи, Моонсторес, дитяча кімната, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, панно, афресцо, підлогове покриття, Сосвітк, текстиль, Крістіан Фіспачер, декор. Декор та вази Моонсторес, картини з галереї Арт Брют Мосцов та Цара Дартістес Мосцов, килим, арт де вівре, душева оздоблення, плитка, керамограніт, мозаїка, все Марвел, фарба, Шервін Вільямс, Санфаєнс, унітаз, компакт, роца, раковина, лаюфен, сантехніка, полотенцесушитель, маргаролі, змішувач, душовий гарнітур, верхній душ, гігієнічний душ, все це зараз, ванна кімната, санфаєнс, раковина, Джацоб Делафон, сантехніка, змішувач для раковини, Цезарес, змішувач на борт раковини, Амп, гігієнічний набір, ідеал стандарт, освітлення, пра, ліхтар. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інміром. Рю.